Слава Ісусу Христу! Знову з вами передача «Відкрита Біблія» і я, пастор Олександр Рудинець. Є в житті речі, які не так легко здолати, не так легко побороти, і які часто є великим тягарем для людей. І одним із таких явищ є явище корупції. Сьогодні поговоримо про це. Очевидно, що це велике лихо для всього суспільства, для всіх людей. І той, хто думає, що він піднявся, заробив на чомусь незаконно, за рахунок інших, це така тимчасова радість, яка б'є також і по тому, хто взяв цього хабара. І хочу вам сказати, що це подібно приблизно як на таку порохняву колоду, ніби зовні все добре, це дерево, і це матеріал будівельний, з якого на нього можна оперти щось, на цей стовбур, але справді воно все тільки торкнись, тільки гарно виглядає, і воно розсиплеться. Так, на жаль, є і в нашому народі, ми переживаємо на собі це, цю біду, це лихо, і різними способами люди говорять про це, хочуть боротись якось, викорінити його. І не ми одні такі в Україні. Я думаю, що весь світ такий, тільки в різній мірі. Оскільки я священник Божий, пастор, я хочу говорити про те, що церква теж має немало важливу роль у цій справі, щоб здолати корупцію. Тому ми започатковуємо таке служіння, таку спільну працю із дитячою місією в Україні, яка починає новий проект. І бачення церкви, християн, віруючих людей не в тому, щоб нарікати, що вона є, як весь світ сьогодні, всі, всі наші люди на вулиці нарікають. Нарікати християнин не має на життя. Він має бути спокійний, мирний. Він має дякувати за все, що є, але мати життєву позицію і реагувати на певні речі згідно Слова Божого. І будь-який хабар – це є гріх. Тому ми, християни, не хочемо критикувати когось, не хочемо нарікати на це, не хочемо критикувати владу, чи наше життя, чи ще когось там висміювати, чи викривати, чи як силові структури там на гарячому ловити. Справа церкви, церква – це совість суспільства. І справа церкви – це вчити людей, вчити, що це погано. Тому хочу вам сказати, що ми будемо робити цей новий проект «Територія без корупції» разом із дитячою місією в Україні. Тому радий сьогодні в нашій телепрограмі дати вам можливість познайомитись із Людмилою Віталіївною Лунюк, яка є директором цієї місії в Україні, і яка вам зараз більше розповість щодо цього проекту, який ми плануємо робити.
Хочешь? Мы заплатим золотом!
Ты ведь меня знаешь, Абдулла. Я мзду не беру. Мне за державу обидно.
Корумпована. Особливо університети і лікарні.
Ну, вищі ешелони влади, вся корупція.
Так, корумпована.
Порівняно з всіма країнами, країнами, то дуже корумпована. Бо такі правителі при владі.
Я думаю, кожен знайде приклад, який може це підтвердити.
Країна наша корумпована безумовно, і це відомо всім, від найменшого і до найстаршого.
Кругом взятки.
Ну, я вважаю так.
Конечно.
Звичайно, без взяток не помашеш, не поїдеш.
Якщо не давати взяток, то не будуть і брати. А так всі ждуть, що хтось дасть. Та й не хочуть так нічого робити.
Верх сам не, не зміниться, поки низ не підніметься.
Я думаю, прежде всего нужно, чтобы правительство обращалось к Богу. Кто-то очень мудро сказал, Украина не станет с колен до тех пор, пока не станет на колени перед Богом.
Ні, неможливо. В нашій країні подолати це неможливо.
Можна змінити. Верховну Раду розігнати, набрати свіжих, молодих, нормальних людей, і тоді буде порядок.
Ну, я не знаю. Треба, напевно, таку людину, що прийшла до влади. Ну, або, мабуть, в якійсь мірі, щоб вона була диктатором і мала дуже глибокі переконання, тоді, можливо, щось зміниться. Але це теж буде не за один рік.
Треба обирати, міняти, може тоді щось можна буде зробити.
Загнати в село тих депутатів всіх, щоб попрацювали, знали, як заробляється хліб.
Змінити, звичайно, можна, але це не треба чекати верхів, а треба починати з нас.
Ті, хто міг би змінити цю ситуацію, їм зручно брати ці взятки.
Може ставати за якусь ідею якось більш, е, більш радикально.
Ну, напевно, можна, якщо кожна людина буде над цим задумуватись.
Не дають дорогу молоді.
Це від нас залежить. Діло в тому, що ми всі продажні. Як не будемо продажні, то можна щось змінити.
Перспектив не бачу ніяких.
<laughs> Не знаю навіть.
Как метастазы, как, как рак. Оно абсолютно везде проникает. Но я уверен, что есть люди, которые действительно, ну, э, скажем так, любят Бога, чтят Бога и хранят себя в этом мире. Вот, поэтому я знаю, что в правительстве есть люди, замечательные люди, в, христиане действительно очень, очень хорошие христиане, которые хранят себя для Господа.
Це люди професії, які не можуть мати корупцію.
Немає. Тож гарантії сто відсотків немає і не буде. Як при нашому керівництву не буде.
Привчили нас так, що кругом треба десь обов'язково, <laughs> якщо йде щось дати, взяти і тому подобне.
Та напевно, що немає.
Ті, що працюють для своєї сім'ї, ті, що на благо своїх рідних і близьких, вони не корумповані, вони живуть і роблять це від душі.
Саме менше, саме бідніша <laughs> верства населення, оце вони є.
Ну, не знаю.
Так, дядько в селі, який бичка годує, от, і хоче його здати на м'ясо, то він не корумпований, звичайно. От, а який цього бичка буде приймати, то вже, звичайно.
Є, але його так відсотків дуже мало.
Ну, напевно, так, і, скоріше за все, це діти.
Шановні глядачі, Скандинавська дитяча місія, дитяча місія Україна працює на Волині і на теренах нашої країни вже скоро двадцять років. Ми надаємо велику допомогу всім потребуючим, хворим дітям, дітям, які постраждали внаслідок від наслідків аварії на ЧАЕС та всім нужденним категоріям. Але обговорюючи питання бідності, обговорюючи питання, чому ми надаємо допомогу, чому люди не можуть самостійно гарно жити, ми все-таки прийшли до висновку, що в більшості працюємо із наслідками, а не працюємо з самим корінням. Наша місія працює в восьми різних країнах світу, і основним спонсором є країни Скандинавії. Так ось всі країни, які мають заможне життя, можна сказати, чим заможніша країна, тим нижчий в неї рівень корупції. І коли я кажу слово «заможна», я маю на увазі не якусь групу населення, а все населення в цілому. Чим заможніше і щасливіше живуть люди, тим країна менш корумпована. В нас, на жаль, до цього рівня ще трошки далеко, так як ви бачили із цих сюжетів, які вам показали на початку. Розмірковуючи з даного питання, президент нашої місії підготував лист звернення, і ми започаткували всесвітній рух «Некорумповане покоління». Ми говоримо ні. Я ознайомлю вас з листом пана Валенберга, для того, щоб ви зрозуміли суть цієї проблеми. Дитяча місія робить все для подолання бідності, але проблема в тому, що ми працюємо з симптомами проблеми, а не з її корінням. Всі представники країн, в яких працює місія, зійшлись на думці, що одна з основних причин бідності полягає в корупції. Корупція є дуже небезпечний суперник. І місія, як організація, не має можливостей, не має ресурсів і змоги боротись, і зрештою не ставить ціль подолати корупцію. Ми хочемо підійти по-іншому. Як ви бачили, яке Е, який прошарок суспільства, хто є некорумпований в Україні? Діти. Діти. Вони чисті, вони як той чистий аркуш. І що ми там пишемо, що ми допомагаємо, що ми вкладаємо в дитячі душі, те і виростає. Тому роботу ми хочемо зосередити на дітях. Потрібно зростити нове покоління. Ідея некорумпованого покоління, яку висловлює пан Валенберг, полягає в тому, щоб зосередити увагу на дітях та молоді, навчити їх бачити наслідки корупції. В Швеції багато років тому був рух покоління, яке не палить. І коли пан Валенберг вчився в школі, було круто не палити, тому що кожен, хто був причетний до цього руху, він вважався причетним до чогось великого, грандіозного, і це давало їм, ну, таку і гордість, і переваги. Вони розказували про погані сторони паління, до чого це приходить. І каже, що сталося? Тепер, коли покоління тих людей, що пройшло через ось цей рух, сьогодні, коли вони стали депутатами, коли вони обійняли посади в суспільстві, вони заборонили паління в ресторанах, громадських місцях, на роботі і так далі. І в Швеції дійсно дуже мало людей сьогодні палить. Тому мрія пана Валенберга полягає в тому, щоб дитяча місія стала активною частиною руху, який поширюється на зразок оцього руху покоління, яке не палить. Шляхом виховання та створення громадської думки серед дітей та молоді про наслідки корупції ми можемо створити нове покоління, яке займе тверду позицію в боротьбі з корупцією, позицію, якої вони будуть дотримуватись впродовж свого всього життя. Корупція, ми всі погодимось, це рак суспільства. Вона існує в усіх країнах. І так само, як і ракова пухлина, вона поширюється різним чином, проявляється більшою чи меншою мірою. Але більш злоякісний різновид чи менш злоякісний, він іде, веде до руйнування. І тому корупція – це завжди сльози. Ми хочемо витерти цю сльозу, тому символ, який має цей рух покоління без корупції, це око з сльозою. Коли ми говоримо про корупцію з людьми, дуже часто люди кажуть, ну що я можу зробити? Ну наше суспільство корумповане, звичайно, я не корумпований, це суспільство винно, завжди винен хтось. Але кожен на своєму місці ми можемо змінити ситуацію. І тому ми почали Міняти форми роботи. Свою роботу ми хочемо зробити територією, вільною від корупції. Якщо ви можете гарантувати таку роботу, ми з радістю подаруємо вам ось цей значок, щоб ви його розмістили просто на своєму робочому столі, на дверях свого робочого кабінету, якщо ви будете працювати дійсно дотримуючись моральних законів. І повірте, винагорода від цієї роботи і задоволення від цієї роботи будуть набагато більшою. Ми намагаємось, щоб наша місія була такою територією вільною від корупції, щоб партнери, з якими ми працювали, теж були такими, осередки, де ми працюємо, теж були такими територіями. І всі разом, кожен докладає як ніби краплинку, але разом краплинки зіллються в велике море і досягнуть результату. Якщо ми уявимо велике поле, яке заросло бур'яном, звичайно ж, зістригати листочки чи висмикувати якусь одну бур'янину із тисячі не дасть результату для звільнення поля. Нам треба, щоб в оброблений ґрунт не попадало насіння бур'янів, або потрібно повністю викошувати цей бур'ян. Ми якраз беремо місію для того, щоб дітки, які сьогодні є тим чистим полем, щоб вони не одержали ось це погане насіння в своїй душі, щоб вони виросли, користуючись іншими принципами. Як же ж рухатись далі? Сьогодні ми маємо унікальну можливість використовувати соціальні мережі для розповсюдження важливих повідомлень. Я думаю, що ми повинні використовувати цю можливість для того, щоб поширювати ідею руху покоління без корупції. Символ повідомлення, я вам казала, це око із сльозою. У нас є бажання витерти цю сльозу. Ми хочемо працювати як в глобальному масштабі за допомогою соціальних засобів масової інформації, так і діяти в нашому власному соціальному контексті. Разом ми можемо зробити багато. Звертайтесь до нас. Ми відкриємо сторінку в інтернеті, подамо вам адресу, висловлюйте свої зауваження, пропозиції. І Звичайно, це робота, яка розрахована не на день, не на два. Але цю роботу можна і потрібно зробити. І сьогодні я запрошую вас всіх приєднатись до руху «Некорумповане покоління». Покоління, яке говорить «ні» корупції, яке має силу сказати і сміливість сказати це слово «ні». Робіть свої території, де ви працюєте, територіями, вільними від корупції. І нехай вас всіх рясно благословить Господь.